Як позбутися напружених емоцій, напруженого емоційного стану всередині? Давайте ми з вами обговоримо, що ви, коли пристосовуєте звичайну якусь медитацію, яка врівноважує ваш внутрішній психологічний стан, і ви в моменті, вона вам допомагає, да, на якийсь певний період. Потім цей стан у вас возобновляється. Чому він возобновляється? Тому що ви не забрали оцей корінь вашої проблеми. Та що таке значить корінь проблеми? Це ви не забрали ту думку, думка-образ, холондайн у нас в моїй методиці називається, який закладений в вашій банки пам'яті. Банк пам'яті, який поклав ваша родова програма, ті програми, які ви постійно повторюєте. Та? І коли ви не забираєте цю проблему, не вирішуєте її, вона постійно вам буде повертатися. І ці медитації, вони будуть вам як временна, да, допомога. З одної сторони, добре, поки ви не знайшли сам цей метод і як це вирішити. З другої сторони, воно більше буде накопичуватися, тому що воно буде така, як стягуватися, як пружина, да? От емоції стягують, стягують, здавлюють, як пружину. А потім ви вибухаєте, да? Це в гнів, роздратованості, воно збільшується, тому що ці проблеми не вирішені всередині. І що ж відбувається, такий хімічний процес, який далі руйнує вас, руйнує потім стосунки і руйнує ваше здоров'я, да, воно йде. І далі у вас ідуть проблеми далі по всім вашим сферам життя, тому що запускається процес. Що потрібно зробити? Потрібно знайти корінь вашої проблеми. Чому ви запускаєте цю програму? Яка думка запустила ваш хімічний процес? Тобто, яка внутрішня програма родова запустила ваш хімічний процес? Що вона хоче вам сказати? Яку проблему ви хочете вирішити? Напишіть мені, будь ласка, хто ви в такому напруженому стані і не розуміє, що далі робити, як далі встановлювати свої відношення, стосунки з мамою, з партнером, да, в колективі, з начальником. І якщо вам кажеться, що над вами навісла темна туча, то можна її забрати за методом моїм холодинаміки, тому що ми відразу йдемо в ту проблему, яка у вас зараз є, і вирішуємо її на консультації. Тому напишіть мені, будь ласка, в коментарях слово «код», і я надам інструкцію, які дії в подальшому треба зробити для того, щоб забронювати свою консультацію.